І сьогодні вашій увазі рецепт приготування маринованих білих чи польських грибочків. Промиваю їх у трьох водах та вару протягом однієї години. А зараз скажу вам пропорцію на два літри грибів. один літр води, чотири столові ложки цукру, дві столові ложки солі, сто п'ятдесят грам оцту та варити десять хвилин. На дно півлітрової банки кладу три-чотири горошини чорного перцю, одну горошину духмяного перцю та одну гвоздику. На кінчик ножа кориці. Накладаю гриби у банку, заливаю маринадом, накриваю кришкою, ставлю стерилізуватись банки на десять хвилин після того, як закипить вода. Закручую кришки ключем, мариновані грибочки готові.